Добрий день, дітки! У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Наприкінці квітня від зимового сну просипаються чорні садові мурахи. Живуть вони в мурашнику. Він схожий на горбочок. Скільки землі зверху мурашнику, така ж його глибина йде в землю. В мурашнику дуже багато ходів, виходів і тунелів під землею, які ми з вами не бачимо. Мурашка маленька, чорна, в неї крихітна голівка, є тулуб і шість маленьких ніжок. Мурахи повзають та лазять. Мурашки неспокійні, метушливі і весь час кудись поспішають. Весь час вони чимсь зайняті. Вони лазять в ходи свого будиночку, носять якісь листочки сухі, бадилинки та неживих комах. Тому мурах називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять користь природі, роблять природне середовище чистішим. Отже, мурашки – корисні комахи. Вони дуже працьовиті. Не можна чіпати мурах, завдавати їм шкоди та руйнувати житло цих корисних істот. Адже вони зводили його з такими зусиллями, доклали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, щоб їх ніхто не турбував.